Можу я пригостити тебе напоєм?
Власне, я б краще взяла гроші.
Ти підеш зі мною в суботу?
Вибач, у мене на вихідних болітиме голова.
Давай, не соромся, проси що завгодно.
Гаразд, іди звідси.
Думаю, я можу зробити тебе дуже щасливою.
Чому? Ти йдеш?
Може, підемо в кіно?
Я вже бачила цей фільм.
Де ти була все моє життя?
Ховалася від тебе.
Ми не зустрічалися десь раніше?
Так, тому я більше туди не ходжу.